Матч двадцять сьомого туру чемпіонату України з футболу між Ф К Тернопіль та Чернігівською Десною обіцяв бути цікавим. Команди є сусідами у верхній частині турнірної таблиці. Свою кращість першими спробували показати тернополяни. Вже на другій хвилині Віталій Богданов скеровував м'яч в бік воріт суперника. На місці виявився голкіпер. Трохи згодом Ростислав Волошинович на ударну позицію вивів Богдана Семенця, але тут бомбардиру не вистачило влучності. Гості відповіли контратакою, яку міг реалізувати Руслан Кисіль, проте удар йому не вдався, при цьому добре зреагував кіпер Тернополя Сергій Чорнобай. На перерву команди пішли без забитих м'ячів. У другому таймі змінити нульовий рахунок першими могли гості, але знову удар суперника був слабшим, ніж навички Чорнобая. У відповідь швидко й небезпечно пробивав Віталій Богданов, втім поруч зі стійкою. Забити гол вдалося на шістдесятій хвилині. Після навісу із кутового не втратив нагоду відзначитись Ігор Курило. один нуль, Ф К Тернопіль зробив крок до перемоги. Повівши у рахунку, Ф К Тернопіль міг перевагу подвоїти. Ігор Кушецький видряпав м'яч на бровці та перевів його Богдану Семенцю, але той у ворота не поцілив. Натомість суперник зумів вирвати нічию. У доданий арбітром час йшла дев'яносто шоста хвилина матчу. Гол на свій рахунок записав капітан Десни Вадим Мельник. Для Ф К Тернопіль, по суті, повторилася нещодавня домашня історія із Буковиною, коли рахунок один один також встановився уже в переграний час.
За рахунку нуль нуль мали декілька стовідсоткових моментів, не забили, за що суперник нас покарав. А вже за рахунку нуль один суперник мав декілька стовідсоткових нагод, але не забили, за що і отримали.
Я радий за одно, що ми були сильніші. Тепер повний голос можу сказати, ми сильніші були за Десну. І просто обідно одно, що ми не забили ті моменти, що у нас були. І приємно, що команда опять вертається в ту бойовитість, в то русло, яких ми, які ми були. Ну, бачите, я не уявляю собі, з Буковиною сто хвилин граємо, тут сто хвилин граємо. Я не знаю, звідки судді беруть, нахваталися, певно, прем'єр-ліги, по п'ять хвилин <laughs> додають, а потім ще дві зверху. Ну, приємно одно, що команда нині була, показала своє лице.